Кидателі трубки — це взагалі віддільна каста, віддільний, як то кажуть, котел під такий готовий. Дзвонить вчора людина: "Мені треба отбойник", таким ще по-русски, е, теж віддільна каста. Есть. А сколько там цена? пятьсот пятьдесят. А залог есть какой-то? Да, говорю, есть, три с половиной тысячи. Э, я понял. А что еще надо? Ну, кажу, документи треба оформити договір там і беріть, користуйтесь. Як вскипів він? А что это такое? А зачем мои документы? Зачем эти формальности? Я же вам деньги оставляю. Три з половиною тисячі він оставляє за макіту отаку ось е, С Д С Максовську, там п'ятдесят один два нуль п'ятдесят, що там, п'ятдесят два нуль два п'ятдесят нуль один. Вона тридцять плюс тисяч. Я же деньги оставляю. Давайте без этих формальностей обойдемся. Ну, кажу, давайте залиште повну вартість тридцять тисяч, та і будь ласка. Фух, кинув трубку. Все. Думаю, перезвоню, скажу, може, зв'язок пропав ще ж. Все, не дзвони, е, не піднімає трубку, обиделась людина. Видите ли, он деньги дає три з половиною тисячі, а ми таки не хочемо здати інструмент. Ой, скільки людей, стільки, але більшість, більшість людей нормальних. Одне радує, що більшість відсотків дев'яносто-дев'яносто п'ять клієнтів хороших, адекватних і з якими приємно працювати. Оце єдине. Ну ті решта п'ять-десять відсотків, вони, звісно, буває день, день просто на смарку йде через такого, але робота з людьми. Оренда обладнання в Житомирі, Прокат-Сервіс.